Сьогоднішнє свято – це ще одна можливість і нагода привітати наших захисників. Щиро подякувати кожному, хто сьогодні захищає нашу державність. Ця вдяка не є абстрактна, вона не є безіменна, адже в кожного з нас є друзі, знайомі, рідні, які зараз захищають батьківщину, які своїм здоров'ям, своїм життям дарують нам можливість жити, говорити українською мовою, мріяти. Це свято віри, мужності і традицій. Адже в цьому святі поєдналися традиції релігійні Святої Покрови, яка була захисницею нашого воїнства з доби запорізького козацтва. Це свято традицій наших воїнів, українських січових стрільців. Це свято зародження української повстанської армії і сучасного воїнства. Воїнами не народжуються, воїнами стають. Багато наших співвітчизників, тисячі наших хлопців мали ще вчора мирне життя. Вони мали мирне вчора. Але з початком військової агресії змушені були взяти зброю до рук, щоб сьогодні ми, всі, хто зараз стоїть, хто живе в нашій державі, мали своє завтра. Керівник повстанської армії Роман Шухевич колись сказав фразу: «Ми воюємо не через те, що ненавидимо тих, хто стоїть перед нами, а через те, що любимо тих, хто стоїть поза нами, хто стоїть за нашою спиною». Сьогодні наші співвітчизники стали воїнами через те, що ми маємо сусіда-агресора. Їхня відданість батьківщині – це наша гордість, це наша надія. Сьогодні ми вшановуємо тисячі наших героїв, сьогоднішнє покоління, воїнів, які віддали своє життя за нашу батьківщину, тих, хто живе Україною, хто живе своєю історією, хто мріє про майбутнє нашої держави. Ми дякуємо за кожен день. Ми абсолютно віримо в нашу перемогу і, віддаючи шану нашим героям, щоденно пам'ятаємо, якою ціною дається ця перемога. Ми щиро вдячні нашим героям. І кожному з них, особисто кожному воїну хочеться побажати мужності, віри і перемоги. Слава Україні!
Чи На чужому конверті те, що так у листі не згадав, і за крок до відважної смерті будь таким, яким Бог тебе знав. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, хай вона зачекає ще мить. Пригадай той садок коло хати, де плекав свої мрії малим, і де читав перед сном тобі тато, а ти сидів коло вогнища з ним. І поглянь, як навколо світає, і як сніг неймовірно блищить. Не спіши, хай вона зачекає ще мить.
Минає час, минають дні, і змінюється все навколо, та тільки Бог, Господь святий, не змінюється він ніколи. В одну хвилину може він змінити все в нашій країні. Господь, благаємо тебе, даруй спасіння Україні. Боже, Україну збережи, Господи, помилуй грішних, змилуйся над нами і прости, молимо тебе, Всевишній, і від ворога нас захисти, бо без тебе ми безсилі, Господи, зміни все навкруги, дай спасіння Україні. Як над цим спостерігать, якщо людей отак вбивають, коли жива людська душа вже зовсім цінності немає. Як же